Всім привіт, Леонід Котвицький, український канал. Значить, зараз хочу про картоплю. Таке от питання, скільки раз підгортати, так, і до якої пори полоти картоплю? Ну, питання не таке вже прям просте, щоб сказав, там два рази підгортаю і все, так? Тому що, як мінімум, є така річ, як голландська технологія. От, значить, коли зразу садять в такі гребені, причому навіть не гребені, а трапеції, такі широкі, от, і не підгортають взагалі. Ну і здається, чому би не зробити так, як в Голландії, так? Но е, все-таки в нас як мінімум раз ще підгортають, навіть хто так в гребені садить, тому що бачать, що щось не те, так? Чому? Тому що е, ця голландська, це є промислова технологія, і вона розрахована в першу чергу на те, що потім будуть обробляти гербіцидами. Так? Обробка гербіцидами, от, ну якщо згербіцидити, то так, можна і можна вже більш не підгортати. І другий момент – полив. Так, земля, якщо її не поливають, якщо її не рихлять, так, вона любить пересихати. Так, значить, якщо е, її зовсім не полять ніяким чином, от, значить, це є пересихання ґрунту. Так, а пересихання викликає те, що ми мусимо, мусимо поливати, інакше воно згине. От, тому м, нас все-таки як мінімум раз поливають, обробляють їжаками, це, е, підгортають, обробляють їжаками перед тим ще, от, чи боронують. От, як мінімум раз іде підгортання. От, чому? Тому що люди бачать, що інакше все буде в бур'янах і щось, щось воно не виходить. А хімічити, ну, не проблема ніби так, але якщо для себе вирощується, то не хочеться. То знаю навіть, якщо так на продаж вирощують, нас рідко хто хімічить. То вже на рівні фермерства, да, там по пів гектара і більше садить картоплі, ну то так, там вже просто нема варіантів. От. Але, ну, для себе, як нас, так як у нас не розрізняють городи люди для себе і на продаж, все, все, все садиться однаково. От, ну, тому все проходиться технікою хоча б два рази, борона плюс підгортання. Ця картопля підгорнута двічі, і це вже все. Е, в інші роки я ще бувало міжрядним підгортачем, легким мотоблоком ще пролазив, ну тут сімдесят сантиметрів ще міжрядні. Все-таки я пролазив, в мене там такий таран, який розсовує кущі, от, і ще міжрядний підгортач разок проходиться. Ну, в цьому бачу, що вже не буду, тому що, ну, е, нема потреби, ще тиждень, і вона вже розляжеться в рядки, прям почне лягати, і там вже ні цей таран не поможе, тому що якщо вже лежить на землі, то вже лежить. От, ти вже його не піднімеш ніяк. Без якихось хіба там супер приспособ. От. Е, і таким чином, дивіться, е, пололи ми цю картоплю в рядку, в сапку брали і пололи, взагалі перший раз пололи, чи в рядку, чи не в рядку, е, через два місяці після посадки. Це досить пізно, правда? Через два місяці, так? Ну, вже через три тижні починають полоти. Одно через місяць, а не через два. І не особо, що було полоти в тому рядку. Йдеш собі, дивишся.
Там, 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 полиш себе. Чому? Тому що борона раз, так, тоді дисковий підгортач. Дискові підгортачі чим добрі, особливо якщо диски розгорнуті так більш поперек рядка, вони прям вилизують той рядок, отако крутяться і аж вилизують той рядок. От, і при цьому добряче так вилизують ті гребені. Так, гребені тако, де якщо бур'ян якийсь є на ньому, він прям фх, вискрібається з коренями, от, підсипається нова земля, але те, що росло, вишкрібається начисто. І гребені чистенькі. Ну, а в міжряддях, так, ще на першому підгортанні так не було, на другому я вже ще доварив такі лапи, і там двадцять два сантиметри лапа з одної і з другої сторони. От, на вужчі міжряддя три меншу лапу, п'ятнадцятку брати. От. І дві лапи вони прополюють, прорихлюють, ззаді диски підсипають. От. І в міжряддях теж дуже чисто, такі навіть добре вже були бур'яни, їх вибило тими лапами. І все, і все досить чистенько. І прийшли і в рядку через два місяці, ну, пололи, але не так вже прям люто було, що от то вже стільки полоття, боже, боже, як так можна було запустити. Ні, пололи, нічого страшного. От. Ну і загалом, я думаю, видно, що картопля чистенька. Де-не-де є бур'яни, це, до речі, в основному вони в рядку. То все одно десь під час полоття щось пропуститься. Зокрема, є такі бур'янчики, що, о, дивіться, яка здоровенне виросло. От, воно ж в колір картоплі, і листок навіть подібний до картоплі. Буває, просто не побачиш його ще невеличкого, а він потім вимахує моментально. От, ну то це в основному в рядку. Так, а міжряддя чистенькі, так, гребені чистенькі. Тому з точки зору підгортання достатньо підгорнути один раз хороший такий високий і широкий гребень. От, якщо суто говорити про підгортання. Якщо говорити про прополку, а вона робиться дуже добре підгортачами, ну крім борін і їжачків ще йде підгортачі дискові чи міжрядні трошки гірше, в гребені прополюють, а пропол... але полять міжряддя, пробивають. От, то з точки зору підгор... прополювання, ну хоча б два підгортання має сенс, а іноді три. От тут же в мене потужна картопля, а там дивлюсь ще в одної сусідки. В неї і міжряддя вузеньке, але і картопля сама така мершава, і бур'ян вже добрячий. От я би там і, і три рази прополов, тому що мотоблок спокійно влізе навіть третій раз. От. Ну, але люди, як правило, коли наймають техніку, так, то вони що, платять раз, тому що <laughs> дуже все це дорого економлять. От. І заростає. Потім дивишся до осені по пояс і вище. Хоча в нас і так такий клімат, що заростає, але ну, де отак мало підгорталося, то потім ну, бур'ян дуже страшний, і густий, і страшний. От. Ну, а чим більший бур'ян, тим воно гірше для врожаю. Так. Іноді тільки бур'ян буває корисний, коли люта спека, якщо він дає тінь.
<coughs> Іноді. І то до якоїсь певної міри, тому що більше певної міри бур'ян вже й сам висмоктує залишки вологи з ґрунту. Ну, так що то таке все не вгадаєш. Тому краще полоти, але при прополюванні, щоб рихлилась земля. Якщо міжрядний підгортач, так, то я вже доробив минулого року таку приспособу, що під, от якщо є рівень підгортача, а то нижче рівня ще на сім сантиметрів десь, отака в мене дванадцятисантиметрова лапка. От, і та лапка, коли йдеш по міжряддю, от воно все розсипає, але вона ще нижче того рівня, нижче п'ятки, так, лапка прорихлювала. І навіть не стільки ради прополки, бо не так і багато коренів вже після самого підгортача вже там лишиться, так. Хіба другий раз на другому рівні зріже корені, то вже геть доб'є. Але основне, що потім м'ягесенькі рядки. Ти йдеш після підгортача, рядки прям ух, провалюються під тобою, провалюються. А це що значить? Це значить, що рядок, ну, міжряддя, по суті, так, замульчоване рихлим ґрунтом. Коли засипано рихлим ґрунтом, все, воно перестає пересихати, волога закрита тижня на два. От. І ще в цьому плані підгортачі повинні бути от, так зроблені, щоб вони не залишали після себе вилизаний прямо ґрунт, а щоб там було рихла земля. От. Іноді підгортачі бувають такі, що прям вилизують, видавлюють, і це погано. Дисковий підгортач, якщо чисто самими дисками, ще перший раз менше, а другий раз то вже точно буде, вони прям вилизують і роблять таке прям зеркальне міжряддя, аж блищить, витискають ту землю. От. І це погано, тому що така земля посилено починає пересихати, ще більш ніж до того. От. А коли підгортачі йдуть ще з двома лапками, підгортач мотоблочний ще з двома лапками, так, і ті лапки не тільки пропол, пропольну функцію грають, от, а те, що вони рихлять добре землю, їх опускаєш так, щоб вони понижче йшли, рихлили добре землю. От, частину тої землі підсипе до міжряддя диск, так, а частина залишиться, і ти йдеш, м'ягенькі рядки посипані землею, і теж вони тоді замульчовані, закривають вологу. Тому в такому плані, оскільки ми не маємо можливість сюди ставити полив, от, в тако, та й картопля, яка на суцільному поливі, вона не той смак має, от, ну, не смачна вона, от, водяниста така, не має смаку. О, це так, якщо вже для себе. Ну, звичайно, де прям люта спека, так, напівпустеля, ну то мусово так поливати, от, де, де такий клімат. Ну, а де можна обійтися, то стараємося обходитись, і, і картопля смачна, але ми мусимо землю рихлою тримати. Якщо рихленька земля, вона не пересихає так. Ну і ще підгортання грає функцію м- поправляння гребенів рядків. Так, значить, ну я маю на увазі друге, третє. Так, буває, дощами розмиває рядок, просто голі корені, голі бульбочки виявляються. Його треба підсипати, поправити.
Буває від того, що всередині гребеня бульбочки збільшуються, збільшується тиск, починають з'являтися тріщини, так, по гребенях. Так, знову ж таки, підгортання, хай друге, третє, але воно підсипає ті тріщини, все, нічого, картопля не буде зелена. От, тому одним підгортанням я не обходжусь ніколи. От. Ну, а там вже особисто, хто по грошах і по, по наявності техніки, дивиться сам. Так? Ще най, наймана техніка, дуже часто ти йому не скажеш, так, зроби мені тут, щоб були після тебе рихлі міжряддя, так, дивись, дивись мені, щоб і по гребенях вилизало, ну ага, ага, в нього є поставлено, напевно, ширину і глибину, він пішов і все. <laughs> От як. Ніхто там до тебе спеціально пристосовуватись не буде. От, тому така от ситуація. Якщо є якийсь хороший знайомий, який може ще вам підстроїти, от, тому що, наприклад, ті ж самі диски, так, на кожне е, наступне підгортання вони мусять ставити ширше, а не в одному положенні, так. Той самий міжрядний підгор... е, міжрядне рало, яке розсипає, так, якщо ним підгортати, воно на перше, на перше підгортання має бути ширше, на наступні має ставитись вужче, так, щоб не, не, не нищило гребеня, от, а навпаки підсипало його рихлою землею. От, все має бути регулюватися, так, а не стандартно ставитись одне на всіх і на всі підгортання. От, тому по можливості стараємося слідувати цим принципам, це прополка, так, і підтримання рихлої землі. Так. А насипати до стебел з кожним разом вище і вище і вище, так, піраміду, то вже не піраміда буде, а якась, я не знаю, обеліск. Не потрібні ці обеліски. Так? Чим вище насипаються обеліски, якщо отако прямо зробити, отакими от землею, це кілька разів збільшується пересихання ґрунту. Не потрібно. Перший раз підсипали до стебель, воно дало ті столони, все. Далі ми тільки розширяємо гребінь, під, підтримуємо його, навіть якщо не розширяємо. І все, і не потрібно оце е, безкінечне все вище і вище насипання. Ну і в той же раз просто раз, раз пройтися і покинути теж, теж не, не варіант, тому що воно тоді заростає, воно тоді сохне, тріскається рядки. І ще стосовно часу прополки. Дивіться, що прополка, що виривання здорового бур'яна, так тянеться до певного часу. Наступає момент, коли ти висмикуєш, так, або сапкою сапаєш, і тут бзинь, і повиривав картоплини сапкою, так. Потягнув за якусь лободу, так, здорову, і витягуєш разом з стеблом картоплі, і все, ти знищив картоплину. От, знищив картоплину, знищив стеб, кущ, який росте. Тому сапання і виривання вручну бур'янів тягнеться до певної міри. От, якщо дуже здоровенні стебла такі от лободяні, то буває, я їх е, підламував, отак робив, так? Просто заламував, а не виривав, бо прям як таке о, а ще прям стебло картошини біля нього тако впритик, то так і знаєш, що вирвеш. Ну це я чисто для відео.
Для відео тако вирвав, показав. От, а загалом то жалко було б. Значить, щоб не нищити картоплі, картоплину і стебла, в якийсь момент мусимо переставати сапати. От і простий, проста відповідь, коли переставати це робити. От так от, так от і перестаємо. Так, коли вириваєш, вириваєш і оба. Ну це в міжряді, то ладно. Тут в одному місці мене завернуло. Коли вириваєш і, і нічого ще страшного. А коли вирвав і ух, і картошини, і дрібненькі, і все вони пропадуть. І стебла, ну от тоді доводиться, доводиться зупинятися. І воно заростає, але вже нікуди не дінешся. Ждеш косіння, копання і так далі. От такі от думки. Надіюсь, був комусь корисний. От. Діліться вашими думками стосовно підгортання. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.